1,5 мільярда доларів у США зірвали найбільший в американській історії джекпот. Щасливі лотерейні квитки придбали відразу троє людей, жителі штатів Теннессі, Каліфорнія та Флорида. Якщо вони забажають отримати весь виграш одразу, його сума через податки зменшиться. І тоді троє новоспечених мільйонерів ділитимуть між собою трохи менше мільярда доларів. Це спецкор на 2+2. За мить про головне розпочинаю. Мінська тиша на паперах. Сім десятків разів на Донеччині ворог відкривав вогонь по українських оборонцях, бив із мінометів. Зірки впали. Президент таки звільнив командувача сухопутних військ генерал-лейтенанта Пушнякова. Суд на перекурі.
Поки що евакуювати хворого не дозволяє лікарня.
Мажор, який убив людину в ДТП у шпиталі, від серцевої недуги лікується цигарками. Цілковитого і незаперечного припинення вогню вкотре обіцяного Мінськом не сталося. Нагадаю, вчора тристороння контактна група в столиці Білорусі знову домовилась про припинення вогню. Натомість бойовики замість відкласти зброю почали бити цьогорічні рекорди за кількістю обстрілів позицій наших вояків. Таким чином, лише минулої доби зафіксовано 70 випадків використання зброї в зоні АТО. Усі обстріли сконцентровані на Донеччині. Це Піски, Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, Новгородське, Зайцеве та Майорськ. Там використовувались великокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, танкові і протитанкові гранатомети, стрілецька зброя та 82-мм міномет. Кількість обстрілів сьогодні вже тягнеться до вчорашнього рекорду. Станом лише на обідню годину наші військові нарахували понад 30 спроб порушення вогню. Наша розвідка фіксує, що на тлі мінських домовленостей противник стягує додаткову живу силу і техніку. Це танки, САУ, БМ-21 «Град» та БТР.
З початку цієї доби у всій зоні конфлікту, відповідно до результатів вчорашніх домовленостей у столиці Республіки Білорусь, знову повинен був встановитись режим повної тиші. Однак його дотримання продовжується виключно в односторонньому порядку силами антитерористичної операції.
Про тишу годі й мріяти. Після вкотре оголошено перемир'я, нині від опівночі бойовики не лише продовжили стріляти, а й ходили в атаки неподалік Комінтернового. Диверсійна група ворога вступила в бій з нашими солдатами. Власне, у цьому селі терористи облаштували свою базу. Більше Мар'яна Бухан.
Попри офіційні дані штабу АТО про те, що на Маріупольському напрямку цілковита тиша, біля Широкіного та Комінтернового вогонь не припиняється ні вдень, ні вночі. Вчора бойовики били по цих позиціях, але всі снаряди або не долетіли, або перелетіли цю місцевість. Міни та протитанкові їжаки – це дорога на Комінтернове. Ворожі диверсанти сюди підходять ледь не щодоби, але у ближній бій прагнуть не вступати. Подивляться, відійдуть і лише потім починається обстріл.
ДЗК ВОГам.
Потому что стреляют прицельно по нашим позициям. Прицельно. Не просто так, что на бум-лазере, а стреляют прицельно.
Стріляти у відповідь хлопцям командири не дозволяють. Кулемет Мітяєв востаннє працював іще до католицького Різдва. Та й куди саме цілити, зізнається боєць, він не знає. Ворог добре переховується.
Или укрытие какое-то, или они бьют с чего-то хорошо организованного, что мы их не можем просто засечь, откуда стреляют.
На цих позиціях хлопці місяць зайшли сюди, коли бойовики зухвало захопили Комінтернове. У суцільній багнюці та під постійними обстрілами українські бійці ніяк не встигнуть зробити власні надійні укриття. Вдалося облаштувати лише бліндаж, а от зробити кухню ворог поки що не дає. На цьому відрізку в бойовиків своя тактика.
Они пришли, отстрелялись, все, они свернулись и ушли.
Мы не ведем обстрелы.
Полные рожки, все как положено.
Востаннє з Комінтернового вогонь бойовики вели зранку. У штабі повідомляють, спочатку били по житлових будинках сусіднього Водяного, потім почали провокувати українських військових на відповідь. Нині зранку бійці таки отримали команду дати відсіч.
Сегодня утром как бы были такие, работал пулемет ПК. Вот. То есть где-то совсем невдалеке, в правой стороне, вот, с посадки были слышны вот выстрелы.
Воїни переконані, попри будь-які домовленості, бойовики не припинять стріляти на цій ділянці. Розповідають, за своїми позиціями встановили відеокамеру, так зване «око». Воно добре фіксує всі рухи противника і ситуацію у Комінтерновому, і воно дуже заважає бойовикам.
Ну, вот они пытаются его, походу, наверное, уничтожить.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віктор Моїсеєнко, Спецкор 2+2.
На Запоріжжі поховали останнього невпізнаного бійця АТО, останки якого зберігалися в місцевому морзі. На військовому цвинтарі в Кушугумі його могила стала 118-м похованням нерозпізнаного військового. Більшість – це загиблі під Зеленопіллям, Іловайському та Дебальцівському котлах. Наразі СБУ намагається розшукати родичів загиблих, але навіть через рік по трагедії встановити їхні особи виявилось неможливим. Попрощатися з останнім невпізнаним бійцем прийшли запорізькі волонтери, посадовці та бійці добровольчих батальйонів.
Люди не думали ні про які статуси, ні про яке документальне підтвердження там своєї участі. Вони просто встали і пішли.
Неизвестное количество точных погибших, потому что там 90% добровольцев. Поэтому и, как у нас всегда, поэтому безымянный является. А сколько таких еще?
Мінська 3 не буде, так категорично заявив президент України, відповідаючи на запитання журналістів. Мінські угоди, що підписані раніше, мусять виконуватись, потрібна лише оновлена дорожня карта. Також Порошенко визнав, що таки зустрічався напередодні переговорів із російським представником у тристоронній групі Борисом Гризловим, який прилетів бортом Путіна до столиці. Але все заради звільнення полонених. Однак найголовніше, за словами гаранта, те, що торік Україна вистояла попри жорстоку агресію з боку Росії.
Президент України Петро Порошенко.
Грандіозні плани президента. Петро Порошенко цього року обіцяє мир і контроль над окупованими територіями. Він додав, що домагатиметься цього винятково дипломатичним та політичним шляхами, без жодного перезавантаження мінських угод. Згадав Порошенко і воїнів, що воюють на передовій, уточнивши, що напередодні Нового року побував у зоні АТО. Країна робитиме все, щоб підвищити престижність військової професії, а зарплату воякам, зауважив гарант, уже підняли.
Мінімум, який буде отримувати український воїн, становитиме 7 тисяч гривень. Це поза зоною АТО.
Від військової теми Порошенко перейшов до податкової реформи та реформи в галузі охорони здоров'я, додавши, що це ключові зміни, які необхідно реалізувати цього року. Також гарант укотре заявив про те, що цьогоріч українці їздитимуть до Європи без віз.
Дуже важливо, що поїздки до Європейського Союзу без віз нарешті мають стати реальністю вже цього року.
Торкнувся президент і питання корупції. Генерального прокурора звільняти не буде, наголосивши, що зрушення в боротьбі з корупцією є, починаючи з прокуратури і закінчуючи патрульною поліцією.
Прокуратура буде обмежена.
Порошенко у прямому ефірі підписав закон про створення Державного бюро розслідування.
Я вас всім вітаю.
Урядом президент задоволений, принаймні не збирається звільняти прем'єра Яценюка, хоча б тому, що це не його компетенція. Немає претензій він і до голови Нацбанку Валерії Гонтаревої, зауваживши, що вона заслужила на звання найкращого центрального банкіра світу. Адже країну та банківську систему вдалося захистити від вад та помилок попередніх років. Не оминув він і запрошення із-за кордону фахівців-реформаторів.
І Михайло Саакашвілі, і Еку Згуладзе, і Давіда Сакварелідзе, і Углаву, і багато-багато інших, і Хатію Деканоїдзе. Я запросив. Жодної секунди я про це не пошкодував.
Стосовно олігархів, Петро Порошенко сказав, що ті мають бути відокремлені від політики. Щодо нього самого, Порошенко відповів, що його бізнес усе ще продається, а от п'ятий канал продавати він не буде.
Будемо.
Так і не продали п'ятий канал так само.
П'ятий канал я продавати не буду.
Змінювати церковний календар президент не зважився і запитання про єдине святкування Різдва залишив на розгляд кліру та вірян. А от із Новим роком привітав за старим стилем. Віталій Афанасьєнко, Олександр Загородний, спецкор 2+2.
Скандального генерала командувача сухопутних військ Анатолія Пушнякова звільнено. Відповідний указ підписав таки президент Петро Порошенко. За даними Міністерства оборони, раніше Пушняков самостійно подав рапорт у відставку. Його прийняв Степан Полторак. Питання відсторонення генерала від посади давно обговорюють у колах журналістів і волонтерів. Саме командувача сухопутних військ і ті таки волонтери, і бійці звинувачують у багатьох проблемах мобілізації, непрофесіоналізмі. Неодноразово лунали скарги на образливе та зневажливе ставлення генерала до захисників. Генерала Пушнякова, нагадаю, торік улітку президент нагородив орденом Богдана Хмельницького першого ступеня, що так само викликало хвилю невдоволення серед журналістів, волонтерів та військових. Водночас, за поданням міністра оборони, генерал Пушняков не потрапить під дію закону про люстрацію і зможе у майбутньому обіймати керівні посади. Європейський Союз змінить санкції проти Януковича та його оточення. Про це повідомляють джерела Радіо Свободи. Термін дії цих санкцій спливає 5 березня, і тепер ЄС має вирішити, чи варто їх подовжувати, а якщо подовжувати, на якій підставі. Вранці з цього приводу у Брюсселі зібралися дипломати, обговорювали за зачиненими дверима. Але деякі деталі вдалося дізнатися кореспонденту Радіо Свобода Григорію Жигалову. Григорію, вітаю. То, власне, про що йшлося і чи є можливість зняти санкції, чи все ж таки їх подовжать, на твою думку? Тобі слово.
Добрий вечір, Руслане. Ну, власне, Європейський Союз справді може змінити санкції проти Януковича і його оточення. Це така інформація із джерел Радіо Свобода, однак змінити незначним чином. От дійсно за 2 місяці термін дії санкцій спливає. І сьогодні справді у Брюсселі була перша зустріч дипломатів, на якій обговорювали питання, чи взагалі продовжувати дію цих санкцій, якщо продовжувати, на якій підставі. Це була перша зустріч, скоріше така інформаційна, інформативна. На ній дипломатів проінформували про стан справ. Зустріч була за зачиненими дверима, але деякі подробиці таки ми дізналися. Незначні зміни. Найголовніше, скоріш за все, санкції проти Януковича та його оточення. В даному випадку мова йде загалом про 17 людей будуть продовжені. Це та інформація, яку повідомляють джерела. Тут варто також розуміти, що підстави для продовження санкцій існують. Хоча рішення буде ухвалено на вищому рівні, до цього питання повернуться десь у середині лютого. Загалом мова йде не тільки про санкції проти Януковича та його оточення. Тут санкції введені за розкрадання бюджетних коштів і термін дії цих санкцій спливає 5 березня. Є ще один пакет санкцій проти людей та організацій, які причетні до окупації та анексії Криму. Термін дії цих санкцій спливає 15 березня, однак і вони, скоріш за все, також будуть продовжені. Ну і ще одна важлива деталь, яку не можна тут не згадати. На рішення ЄС в даному випадку не буде впливати те, що фігуранти цих списків санкційних оскаржують, деякі фігуранти цих санкційних списків оскаржують санкції у Європейському суді. Оце варто розуміти, що в даному випадку цей процес у Європейському суді на рішення, яке буде ухвалюватися в Брюсселі, суттєвого впливу не буде мати. Руслане.
Дякую, Гришо. І з нами був кореспондент Радіо Свобода із Брюсселя Григорій Жигалов. Розповів про перспективи подовження санкцій Євросоюзу проти президента-втікача Віктора Януковича. Революція гідності на Оскарі. Стрічка «Зима у вогні» серед п'яти претендентів на звання найкращого документального фільму. Це перший випадок в історії, коли українське кіно боротиметься за найпрестижнішу кінонагороду. «Зиму у вогні» фільмували під час подій 13-14 років. За словами авторів, це погляд на революцію гідності очима її учасників – студентів, протестувальників, медиків, митців духовництва, а також рідкісні документальні кадри. До створення стрічки долучилися кінематографісти України, Великої Британії та США. Роботу демонстрували на Венеційському кінофестивалі, а на кінофорумі в Торонто вона посіла перше місце. Американська кіноакадемія обрала її зі 124 претендентів, а вже 28 лютого «Зима у вогні» боротиметься за золотого Оскара.
Майдан – это все вместе выстояли и победили. Вот тот первый момент в истории, который привел к большим изменениям не только в Украине, а во всем мире. И поэтому вот это вот все, оно мне очень важно сегодня, что мои мальчишки и девчонки, которые там были со мной, они отмечены мировым признанием.
Нещодавно він красувався на фотографіях у соцмережах із цигарками, горілкою та на дорогих автомобілях. Син донецького бізнесмена Андрій Толстошеєв брав від життя все, що можна було, аж поки не збив у столиці жінку на смерть. І все б нічого, якби, ймовірно, винуватця ДТП заарештували, але годі. Виявляється, у нього вада серця і він не може з'явитись до суду. Навіть поліція дозволила йому підлікуватися.
Дев'ятий поверх лікарні швидкої допомоги, відділення політравми. У звичайній палаті на трьох осіб він сам. Біля дверей у коридорі з дорогим гаджетом у руках його спокій охороняє мама.
Мальчик, как вы выразились, давал подписку о неразглашении. То есть существует статья 307, есть официальные органы, они вам все расскажут.
Станіслава Толстошеєва привезли сюди в суботу ввечері після смертельної ДТП біля метро Лівобережна. Він на розкішному позашляховику «Мерседес» протаранив будівлю стоматології і вбив жінку. Підозру йому висунули напередодні, але доправити до суду поки що не можуть. За попередніми висновками поліцейських, йому стало за кермом зле. І він чи то знепритомнів, чи то в нього був епілептичний напад, тому і злетів із дороги. Завідувач відділення політравми каже, про проблеми із серцем у молодика йому невідомо. Про інші травми лікар говорити відмовляється, але й відпускати його не квапиться.
А что у него с сердцем?
Не знаю. Пациент, который находится на стационарном лечении, не может быть транспортирован за пределы.
Поки розмовляємо із завідувачем відділення, у холі з'являються поліцейські. Спочатку двоє, а потім іще кілька загонів. Загалом 12 правоохоронців із полковником на чолі. Виявляється, їх викликала мати Толстошеєва. Її роздратувала поява журналістів біля палати сина. Поліцейські порушень не знаходять.
До вас У нас, як правоохоронних органів, немає ніяких проблем.
Між поліцейських намагається пройти непоміченим ось цей хлопець, друг Стаса. Це саме він разом з іншими приятелями в суботу на місці ДТП свідчив правоохоронцям про вроджені вади серця свого товариша. Адвокат хворого підозрюваного з'являється ближче до обіду і теж каже про великі проблеми із серцем підзахисного. Щоправда, зі своїм діагнозом на обліку не був. Адвокат каже про те, що в 22-річного хлопця в момент ДТП справді був напад, мають довести різні медичні експертизи.
Он раз в 2 года проходил обследование и был только под наблюдением. Я просто видел, что у него язык, вот часть во рту языка, как бы, то есть она вся прокусана, то есть и ему говорить тяжело из-за этого. Переломов, насколько мне известно, нету, но а общее состояние, да, то есть это лучше вы спросите у медиков. И насчет ходит, как бы, то есть я не готов вам отвечать, поскольку я его видел на больничной койке.
Поки ми розмовляємо з адвокатом, у соцмережі з'являється фото хворого хлопця. На лікарняних сходах він курить із кимось і вільно спілкується. Поведінку клієнта захисник не коментує.
Я лучше промолчу.
Після обіду до хворого завітав слідчий Лебідь. Пробув недовго. На виході жаліється журналістам на лікарів. Його підслідного медики відмовляються виписувати.
Поки що евакуювати хворого не дозволяє лікарня. Офіційна відповідь, що він продовжує лікувати стаціонар.
А які заходи, щоб він не зникнув, будуть прийматися?
Будемо вживати заходи, виставляти охорону єдине найближчим часом.
А коли це відбудеться?
Його слова підтверджують і на брифінгу київської міліції. Алкоголю не виявлено, висновку щодо наркотиків іще й досі немає. Дмитро Святненко, Оксана Муляр, Валерій Сотюк, Спецкор 2+,2.
Імітація реформи в прокуратурі. У цьому звинувачують конкурсну комісію учасників відбору на посади в місцевих прокуратурах і вимагають скасувати результати. Кажуть, ключовим для призначення було рішення територіальних комісій, а більшість їхніх членів зі старої системи. У Генпрокуратурі на запитання стосовно конкретних кандидатів поки що не відповідають. Про судові позови після конкурсу, який анонсували як чесний і прозорий. Валентина Доброта.
На цьому відео співбесіда кандидата на посаду місцевого прокурора Броварів Владислава Галайби з членами комісії. Із семи за столом четверо. Це суттєве порушення, вважає юрист і оскаржує рішення комісії в суді.
Ми вважаємо, що позивач помиляється. В інтернеті є записи співбесіди. На цих записах є 5 осіб.
Владислав Галайба в загальноукраїнському рейтингу прокурорського конкурсу посів п'яте місце, але вакансію в прокуратурі після останнього етапу відбору співбесіди для нього так і не знайшлося.
Комісія, вийшовши за свої повноваження, фактично склала новий рейтинг, в якому включила тих людей, які зайняли дуже низькі Рейтинги в список на заміщення посади прокурора.
Відбір до місцевих прокуратур складався з чотирьох етапів – тестування на знання законодавства, на загальні здібності та тестування особистих характеристик. Четвертий етап – це співбесіда з конкурсною комісією. Після трьох тестів об'єктивність та прозорість конкурсу зникла. Про це кажуть і учасники відбору з Харкова. 4 із 7 членів комісії для співбесіди – це старі прокурорські співробітники, що обирають собі нових колег.
Есть правозащитники, в том числе, например, высшие учебные заведения определенные, люди там диссертации пишут и так далее. Почему их не пригласили, неясно.
Тому не дивно, кажуть вони, що жодну місцеву прокуратуру не очолила людина не із системи.
Это целенаправленный саботаж, это объективно. И кому это выгодно? Ну, очевидно, если Генпрокуратура замыкается на Пшонку, на Шокина, господи, мне так похоже. Там нужны люди, которые будут покорны, во-первых, которые будут из системы, которые будут понимать систему, которые можно будет манипулировать.
По незадоволених харківських кандидатах Генеральна прокуратура випустила окремий прес-реліз, у якому вказано, чому вони не пройшли четвертий етап співбесіду.
Проведення конкурсу здійснювалося публічно, в ЗМІ широко поширювалася інформація про його проведення, крім того, шляхом встановлення відеокамер у приміщеннях, де проводилися конкурси, було забезпечено публічність, тому будь-яка людина в режимі онлайн могла спостерігати за процесом тестування.
Але відповідати на конкретні запитання щодо обрання місцевих прокурорів у Генпрокуратурі не квапляться. Юристи кажуть, що прокурорської реформи не було, була лише її імітація.
Теперь руководство Генеральной прокуратуры может отчитаться и сказать: мы провели реформу, вот пришли честные, порядочные люди. Но на самом деле это не совсем так.
Валентина Доброта, Світлана Фечун, Наталія Ярмола, Микола Щиров, спецкор 2+,2.
Українець загинув під час сходження лавини у французьких Альпах. Наш співвітчизник серед трьох жертв стихії. І ще двоє жертв – французькі підлітки. Трагедія сталася на гірськолижному курорті Дедьозальп. Траса, по якій спускалися лижники, була закрита для катання, кажуть у керівництві курорту. І відпочивальники вирушили туди на свій страх і ризик. Обставини інциденту тепер перевіряють правоохоронці. Загиблі підлітки навчалися в Ліоні. Там працює наша колега Євгенія Руденко. Її репортаж про обставини трагедії, що вже відомі.
Двоє загиблих французьких підлітків з цього ліцею Сан-Екзюпері у центрі Ліона. Вони ходили у спеціальний спортивний клас і займалися і тенісом, і футболом, і лижами. Про це розповідають діти з цього ліцею, однак вони не на камеру це тільки погоджуються розповідати і взагалі спілкуватися з журналістами абсолютно не погоджуються, відмовляються і навіть погрожують розбити камеру. До дверей будівлі постійно несуть свічки і квіти. І сюди ж вночі приїжджала міністр освіти. Вона зустрічала автобус з дітьми, які повернулися відразу після трагічних подій до Ліона. Поїхало звідси 19 дітей, а повернулося 17. Щодо деталей, то відомо, що група дітей виїхала на найважчу за рівнем складності так звану чорну трасу, яка до того ж була ще й закритою. Як так сталося, що досвідчений професійний інструктор вирішив поїхати з дітьми на такий небезпечний з'їзд, невідомо.
Cette piste
N'était pas ouvert au public.
Цей спуск не був відкритим для громадськості із самого початку сезону.
C'est une piste qui, depuis le début de la saison, n'est pas ouverte.
Ми вирішили, що він не відповідав вимогам безпеки, зокрема й через те, що там бракувало снігу.
On a considéré qu'elle n'était pas dans les conditions de sécurité, notamment à cause du manque de neige.
Але група школярів разом з учителем все одно вирішили піти туди, і на них зійшла лавина.
Et un groupe de lycéens, 10 personnes, avec un professeur.
Про загиблого українського туриста відомо більше. Він приїхав на відпочинок машиною, сім'єю і друзями з Дніпропетровська. Опинився на чорній трасі з дітьми, бо катався на лижах непрофесійно і вирішив, що за групою з дітьми буде їхати легше і безпечніше. Друзі загиблого, які досі перебувають у Франції, кажуть, що насправді чорна траса не була закритою і люди на ній їздили. Тож зараз цими питаннями займаються слідчі і поліцейські.
Pour déterminer
Слідство має з'ясувати причини, з яких ця група вирушила на цей спуск, який не був відкритий, і за потреби встановити відповідальних.
А тут у Ліоні друзі і батьки загиблих дітей намагаються знайти відповідь на питання, як так сталося, що у Франції, де зараз діє надзвичайний стан і посилені заходи безпеки на курортах, діти опинилися на трасі, коли було офіційне повідомлення про загрозу лавини. Євгенія Руденко, Андрій Коваль, спецкор 2+,2, Ліон, Франція.
У Запоріжжі на 78-му році життя помер легендарний важкоатлет, володар титулу «Найсильніша людина планети» Леонід Жаботинський. Чемпіона не стало вночі, він помер у приватній клініці, не вийшовши з наркозу після операції. Упродовж останніх років Жаботинський мав серйозні проблеми із здоров'ям. За свою кар'єру штангіст здобув усі можливі титули: п'ятиразовий чемпіон СРСР, кількаразовий чемпіон світу та Європи, двократний переможець Олімпійських ігор у Токіо та Мехіко. На рахунку Жаботинського 20 рекордів СРСР, 19 світових та 58 рекордів України. Спортсмен був кумиром для цілого покоління людей в усьому світі. За словами Арнольда Шварценеггера, саме приклад Жаботинського надихав його на виснажливі тренування перед сходженням на спортивний Олімп. Тривалий час Леонід Жаботинський жив у Москві, але кілька років тому повернувся до Запоріжжя, звідки розпочалася його блискавична спортивна кар'єра. Прощання з легендарним важкоатлетом відбудеться в суботу в школі важкої атлетики, яку заснував Леонід Жаботинський. Гірники Львівщини, які заблокували трасу міжнародного значення, годину тому припинили свою акцію, вимагали цілковитої виплати боргів із зарплати. Натомість влада переконана, протест штучний. Із шахтарями вони домовилися минулого разу, обіцяли до 20 січня заборгованість виплатити. Стверджують, за сьогоднішнім блокуванням дороги стоять приватні компанії, які в такий спосіб домагаються банкрутства державних підприємств.
Одні протестувальники неквапно ходять трасою, інші на узбіччі гріють руки біля металевої бочки з вогнищем. Кажуть, трасу блокуватимуть не один день, тож підготувалися відповідно. Тут тобі і чай, і канапки.
Поки нам не виплатять наші гроші. Розумієте, ми ходимо і просимо своє зароблене.
Нам головне зарплата, заборгованість, підняття тарифів і щоб прийняли держпідтримку на шахту. То, що от ми говорили депутатам нашим.
На спілкування з нами охоче йдуть лише одиниці. Скажіть, з якою метою перекриваєте дорогу?
Поговоріть там з кимось.
Сьогоднішній протест не надто масовий. Раніше трасу блокували сотні гірників з усіх копалень області. Наразі тут кілька десятків і тільки з однієї степової. Саме це підприємство постачає найякісніше та найдешевше вугілля. Голова області переконаний, для приватних компаній ця шахта як кістка в горлі.
На сьогоднішній момент шахта «Степова» без збагачення має можливість постачати вугілля на будь-яку ТЕЦ, чи Добротвірську, чи Бурштинську, чи Вуглегірську. І зрозуміло, що сьогодні йде конкурентна боротьба за те, хто саме буде постачати вугілля без збагачення безпосередньо на ТЕЦ, тому що собівартість такого вугілля є найнижчою.
Допоки вугільна епопея триває, потерпають ті, хто до конфлікту жодного стосунку не має.
У мене графік, все на годину, запізнююся, затримуюся, незручності великі.
Я вчора сюди їхав, стояв 5 годин, а сьогодні вже стою другу годину.
На відміну від попереднього перекриття, зараз затор з автомобілів уже не такий великий. Автомобілісти знають про блокування траси і навчилися об'їжджати цю ділянку сільськими дорогами. Степан Грицюк, Орест Малько, Львівщина, спецкор 2+2.
За хабарі підлеглих звільнили командира взводу управління превентивної діяльності. Раніше це був пост ДАІ на трасі в селі Велика Копаня Виноградівського району Закарпаття. Співробітники цього поста фігурують на скандальному відео, що відзняли невідомі. Вони ж і виставили це відео на сайті Закарпаття онлайн. На відео зафіксовано, як даївці збирали з водіїв хабарі. Зйомки вели ще з літа. Про появу відео в поліції повідомили громадські активісти. Реакція була миттєвою. Командира взводу управління превентивної діяльності звільнили того самого дня. По всіх інших фігурантах відео проводять внутрішню перевірку. Результати обіцяють повідомити вже за тиждень.
Того ж дня було звільнено керівника цього скандального посту, і усі особи, які зафіксовані на відео, встановлені. Стосовно них ведеться розслідування, інформація буде оприлюднена в найкоротші строки. Це вже не перший випадок за подібних обставин. Раніше було звільнено керівника посту ДАІ у Нижніх Воротах.
У Чернігові 23-річний слюсар украв автомобіль, точну копію власного, який розбив у грудні в ДТП. Легковик Део Есперо зеленого кольору він помітив в одному з дворів. Одразу вирішив замість того, щоб ремонтувати свій, викрасти аналогічний, перебити на ньому номери кузова, замінити колеса та сидіння і їздити. Зі своєї розбитої ДТП автівки викрадач зрізав замок запалення і нову машину завів уже своїм ключем. Вранці зникнення легковика помітив його власник, звернувся до поліції. До пошуку машини долучилися чернігівці через соціальні мережі. І врешті помітили схожий на території одного з автокооперативів. Машина вже була частково розібрана, знищені номери кузова, але справжній власник свій автомобіль одразу впізнав.
Ушел передний бампер, как бы они его разломали, полностью сняли обвес. При угоне они оторвали поворотник левый, залезли, видать, под капот, чтобы выключить сигнализацию. Поменяли полностью сидушки на свои, диски сказали, что сдали на металлолом, поставили свои.
Більше ніж 1,5 мільярда на трьох у Сполучених Штатах зірвали найбільший джекпот в історії місцевої лотереї. Виграшні квитки придбали в трьох різних штатах – Каліфорнії, Теннессі та Флориді. Увесь свій виграш переможці зможуть отримувати впродовж майже 30 років або погодитись забрати відразу лише 900 мільйонів. Імен переможців поки що не називають, проте міста, де їм усміхнулася доля, вже відомі. У крамничці в містечку Чіно-Хіл у Каліфорнії, де продали один із щасливих квитків, зібралися ледь не всі навколишні жителі, аби порадіти за свого невідомого, але точно везучого сусіда.
Я прийшла сюди, бо була вражена, коли дізналася, що хтось із нашого міста виграв. Я так радію за них, хоча я навіть не знаю, хто це.
Дякую, що були з нами. Тільки хороших новин. Щасти.